Чому зразу не реалізується те, що ви говорите, те, що приходить з тонкого плану? Тому що це реальність фізична, вона дуже в низькій вібрації. І потрібно дуже багато слоїв, щаблів, щоб це дотягнулось і програлось через фізичну реальність. Тому що вимір, третій вимір – це дуже низька вібрація, в якій живе ще перевага, велика перевага людства. Можна сказати, дев'яносто п'ять процентів як мінімум. Ще живуть в цьому вимірі, в більшості своїй. І тому там дуже все йде повільно, тому що свідомість низьковібраційна і все програється дуже повільно, немає швидкості проявлення і немає зв'язку з Творцем. І от якраз перехід в п'ятий вимір через четвертий, це наше чистилище зараз на землі, в те, яке людство входить і чиститься, щоб відкрити наше серце. Четвертий вимір – це якраз вимір серця. Тоді швидкість поступово у нас збільшується, збільшується. Ви бачите, що всі події потрошки все більше, більше швидкість набирається. Але ще не набралась навіть до половини цього переходу. Ви будете бачити через нас, через тих, хто пробуджується, швидкість буде все сильніше, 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 тому що ми поступово входимо в Творця свідомого. От, наприклад, в моїй реальності швидкість моєї свідомості така, що я зразу, раз щось прийшло і зразу воно проявляється. Тобто, оце вже коли ти творець на землі. Тобто тільки раз і все зразу починається проявлятися. Звичайно, не всі аспекти мого життя ще, але в основному це вже так відбувається і так буде жити людство майбутнього. Тобто зразу тільки щось прийшло, зразу проявилося, і ти бачиш це на фізичному рівні, тому що швидкість буде миттєва разом з Творцем, зразу же воно буде проявлятися, долітати і проявлятися. Зараз, якщо це у вас ще не так, тому людина там ще думає, придумає, ментальні програми, там фантазує, мріє, тому це збувається десь аж там пізніше. Це все минуле, з якого людство виходить і переходить. Зараз вся планета Земля, все людство, якраз оця швидкість буде збільшуватись, збільшуватись, збільшуватись. Головне зараз дуже швиденько встигати трансформувати все те, що ми з вами накопили за ці всі втілення. Розумієте, мої сонечки?